І так, е, всім добрий день. Е, Відео більше всього, що для історії. Я вже заморився, звісно, фіксувати історичні моменти. Ну, коль мені пруха така пішла, що вони в мене є, значить, фіксацію робити будемо. Хотів показати трактор. Опять ми отримали тут определенний такий приплив адреналіну у нас був. Е, Були в нас трошечки такі моменти, коли ми ховалися. Ну, не суть. Сипали аж тошно. Дивимося. Це свіжак. Ось о, вход. Хто обратив внимання, ну, я не знаю, ось тако покажу ближче. Це вход. Це, це не виход. А, може навіть і виход. Да-да-да, зараз я вам покажу. Оце виход. Ну, те, що в хаті отут дві дірки було у стеклі, воно розбите, там ззаді холодильники добило ще нафіг повністю після градів. Якось це ж ми тут пострадали, а тепер сюди влетіло. Ну, не фастаюся. Значить так, розкажу, як, знаєте, як кажуть, пуля дура. Е, Нас касетками накривали цей раз. І що виходить? Я не знаю, видно чи не видно. Блін, а як же ж мені його увеличить? А я ж такий хакер, що короче. Ага, о, получилося. Дивіться, попадає в деревину. Ну, це вже я пройшов, проаналізував, попадає в деревину. Так, зараз ставлю на місто. І виходить картина. Картина б'є мені в трактор, б'є мені трохи в хату. Ну, шифер не видно, дірка мелка, ну будемо клеїть. Будемо клеїть, воно, кстати, блискуче, дуже хороша лента. Ми вже навчилися і клеїть, і перекривати шустро. Ну, вже професіоналами поробилися мощними. Е, Стояв лафет, він так пострадав, чуть-чуть там колесо е, пробило, якщо видно. А, ось о, нехай заклеїмо. Там пару дірок. Открило його на вильот. О, зараз піду вам покажу. Покажу вам, що таке, як вони свердлять. Як вони свердлять. Ось очки. Коротше, ну, знаєте, це, сука, блядь, кацапи теж, мабуть, переживають, щоб е, не ржавіло. А так же ж він у мене то не зовсім хорошого состояння. Вода собиралася, воно днище пробите. Ось, бачите, днище пробито, бо воно било з деревини. Ну, там трохи жатку потовкло.
О, оце отак. Залітає сюди, б'є трохи комбайна. Не буду я бігати, ось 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 попало, мені вже воно в печінках. Зараз я вам основний момент покажу. Отак. Визволяють, коротше говоря. Так. Розбите стекло. Оце отак. Так що хотів отаке запечатлеть. Тут трошечки дірок, ну, по мілочовці. Надо відкривати, дивитися, вже кажу чесно, не хочеться оці вже шукати те, що в дворі там опять набито. Оце отак. Так що. Це, е, ви знаєте, хлопці, це я для тих скинув відео, для тих скинув відео, е, хто е, хоче, е, навірно, опускати руки, коли в нього щось не докосив якийсь центнер урожайності, не додали якусь ціну за м, продукцію, десь пайовщики на горло наступили, десь е, щось в основному, е, сконцентрирую внимание, десь в основному сам накосячив, сам натупив, а винуваті всі. Ну, я имею в виду в аграрних ділах. Так що дивіться, оце отакий висновок я зараз роблю на камеру. Значить, е, ні на кого не звертайте, самі аналізуйте свої помилки, устраняйте, і тоді все буде добре. Це я для того, щоб вас піддержати, щоб ви бачили, що у вас, е, ну, якщо ви там скосили по вісім, по десять центнер, ну ви їх скосили, вони у вас є. А ми, а ми ремонтуємося трошки. От і все. Отаке відео. Може, що не те сказав, пробачте. Так що всім миру, добра і здоров'я. А це все желізо. Після желіза желізо буде. Ото таке. І бігать показувати, ось упало, ось прилетіло, я не буду. Я просто так вкратце. Оце таке відео. Так, всім пока.